Традиційно 30 жовтня в Україні відзначають День автомобіліста та дорожника. Причетних до свята, що щодня евакуюють поранених, розвозять гуманітарну допомогу та просто підтримують транспортне життя міста, привітали у стінах міськвиконкому. Пан Стефан 12 років трудиться шофером Криворізької станції екстреної медичної допомоги. Чоловік оперативно доставляє медиків до хворих пацієнтів, а також евакуює поранених із гарячих точок. За день у водія може бути з десяток екстрених виїздів. Проте все одно Стефан каже, свою роботу любить.
Ситуации разные бывают в жизни. Там больные возим, старые, молодые, какие как пострадали. Военное время немножко натянутое, сложное, потому что выезжая эти сирены там постоянно. И выезжаем на свой экстренный случай, выезжаем, даже забираем военные с этого раненые.
Почесними грамотами напередодні свята відзначили зо три десятки водіїв та дорожників, що трудяться на комунальних та приватних підприємствах міста. Зокрема, безперебійні поїздки наших криворіжців на пасажирському транспорті забезпечують 4 автопідприємства та 3 приватних автоперевізники. Щодня на 59 маршрутах працюють понад 400 транспортних засобів, що забезпечують перевезення близько 100 тисяч пасажирів.
Я хочу в першу чергу подякувати вам всім за плідну працю, яку ви сьогодні здійснюєте в таких надскладних умовах. Ваша праця разом з нами, наша праця разом з вами, вона сьогодні як ніколи важлива, тому що, ну давайте, як Юрій Григорович завжди каже, дрібниць немає серед нас. Звичайно, що водії, дорожники, автомобілісти – це, звичайно, що один із класів всього цілому загального нашого міського життя.
Протяжність доріг Кривого Рогу для проїзду транспорту найбільша в Україні – майже 3000 кілометрів. Їх належний стан задля комфортного пересування водіїв та пасажирів забезпечують підприємства «Весташляхбуд» та «Сансервіс». Адже наші відремонтовані дороги та шофери, що міцно тримають кермо та транспортний фронт – це вчасна доставка продуктів, швидка евакуація цивільних та військових, доставка гуманітарних та пального. Усе те, без чого неможливо повсякденне життя кожного українця. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.